Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні знову збір грибочків. Календарний листопад місяць, і ми в лісі. Так що, друзі, залишайтеся на каналі, я думаю, що ми щось знайдемо сьогодні. От, друзі, дивіться, і перший грибочок осінній. О! Опа! Дивіться, який красивий осінній гриб. Це вже цікавіше, друзі. Перший грибочок є. Так що надія є на те, що вони ще ростуть. Клас. Похолодало, друзі. Уже, дивіться, повністю дерева голі, листки повпадали. Листопад місяць. Що сказати? Погода сьогодні не дуже сприятлива. Падає дощ. Зранку було приблизно чотири градуса тепла. Друзі, я тільки що знов замітив косулі. Було так приблизно від мене за метрів п'ятдесят. Вони мене почули, як я йду, і втікли. Дві штуки бачу. Дуже красиві. Можливо, мені пощастить ще їх побачити. Я їх зніму на камеру.
Я був за цим поваленим деревом знизу, а вони десь були біля цього пня в цьому районі. І мене замітили. Друзі, де грибочок тут теж знайшов, дивіться. Але старий дуже вже. Бачите? Старий білий гриб. Слимак ще його доїдає. Якщо є старі, значить має бути молоді. А, дивіться, тут ще біля нього один я не замітив. Можливо, цей добрий. А ну. Не, цей теж вже такий старий. Дивіться, які тут казкові місця. Дуже гарний ліс. Чистенький. Друзі, ви би знали, яка це красота прогулятися осіннім лісом. Тихо, спокійно. Просто не передати словами, яка красота. Свіже повітря і просто прогулянка. Оце головне. А гриби це таке сьогодні. Я йшов за емоціями більше, а не за грибами. Сезон цього року був на гриби дуже багатий. Грибів додому приніс дуже-дуже навіть багато. Грибочки маю вдома, але все одно хотілося йти в ліс. За цими емоціями, за позитивом. Ова, друзі, дивіться, який гарний показався з моху грибочок. Бачите, яка красота осіння. Хм.
Місцями ще вони ростуть. Хоч мало, але є. Невеличкий, молоденький грибочок. А тут в чотирьох метрах ще один, дивіться, молоденький виліз. Хе-хе. Дивіться, який. Так що зараз їх поставимо в сумочку. Оба. Дивіться. Друзі, все дуже гарно, але таке мені не дуже подобається. Скажіть мені, будь ласка, для чого кидати в лісі мусор? О, дивіться. Хтось пив пиво. Якесь, можна сказати, що воно пило пиво і викинуло банку. Чому її не взяти додому, я не розумію. В лісі чисто, гарно, а тут дивишся така, вибачте за слово, какашка. Я це не розумію зовсім. Хіба вона важить, ця банка від пива, десять кілограм, що її тяжко нести? Чому не поставити її в рюкзак і не викинути в мусор? Я це зовсім не розумію. Так що, друзі, бережіть природу. Ну, а цю банку візьмемо у рюкзак і викинемо вдома в мусор. Ще один, друзі. Грибочок гарний. І все буквально на цій поляні знаходжу. Їх тут дуже гарно замітно, тому що листків немає, тут хвойний ліс. Дивіться, який я грибочок знайшов красивий. Опа! Я думаю, що це мені лісний віддячився за те, що я прибрав мусор. Один. А тут збоку біля нього ще один такий гарний. Дивіться, другий. А, а тут ще один. Опа, ніжка зламалась чуть-чуть. То нічого, дивіться. Все на одному місці, як вони гарно тут ростуть. Пам-барам-барам. Ще один грибочок виріс з моху. Має ніжку довгу. Оба! Як він замаскирувався тут во. Ви дивіться. Замаскирований який.
А тут біля нього ще один. Такий замаскирований. Друзі, чесно, сьогодні не дуже і розраховував на гриби, тому що я пройшов так кілометрів три по лісі і тільки знайшов одного грибочка. А тут, дивіться, знайшов таку гарну поляну, гарний ліс хвойний. І тут ростуть такі красені, друзі. Дивіться, друзі, ще один. Який гарний. Друзі, напишіть, будь ласка, коментарій, що це за гриб. Я думаю, що це або масляк, або польський гриб. Як ви думаєте, що це? Напишіть мені коментарі, я буду вам вдячний. О, ще один маленький. Тут неподалік дорога, тут люди, бачу, ходять, гуляють. А я тут недалеко збираю грибочки. Малесенькі такі. Їх так замітно. Шапочки блистять. Дуже замітно їх. Самі молодесенькі. Бачите? Зерно розсипане. Я думаю, тепер ви розумієте, чому тут крутяться косулі. Тому що тут годівнички для них зроблені. Дивіться. Пшениця. Каштани, жолуді. З тієї сторони теж сіль. Як порозсипали тут повністю каштани. Делікатес для кабанів. Хе. Ну і тут всюди, кожному, на кожному участку лісу є такі домики, де привозять їжу тваринам. Так, друзі, спускаюсь я вже помаленьку вниз. Можливо, ще якісь місця будуть непогані.
Дивіться, який красень. Тут такий ліс знов більш моху є, і вони тут ростуть. Полюбляють такий лісок. Ще один маленький, недалеко. Бачите, друзі, їм подобається така осіння погода, коли вже прохладно. І ці грибочки полюбляють в такий період рости. Дивіться, як сховався між корінці. Слимак його їсть. Ніжка зламалася. Тож уже, друзі, не падає. І потепліло досить. Приємно так гуляти по лісі.
Пам'ятаю, того року, теж в листопад місяць, в такий період я ходив по цьому лісі. І так само збирав осінні гриби. Правда, їх так багато не було. Цей раз мені повезло, цей раз назбирав більше, дивіться скільки. Ну, але все одно цікаво. Як би не було, але сьогодні дуже цікаво. Період, коли їх було дуже багато, вже пройшов. Я рахую, що сьогодні дуже сприятливий день на грибочки. Вже знаходжусь недалеко від житлового масиву. Тут вже недалеко будинки знизу. Ось з тої сторони приблизно так триста метрів дорога і там мій автомобіль. Так що зараз іще тут подивлюсь, покружляю на цьому місці. І помаленьку вже будемо збиратись додому. Ага. Жук сховався під листочки. Так, тут має бути ще сто процентів. Так, поставимо його тут збоку. А самі подивимося зараз навколо. Тому що він один тут не росте. А от і дивіться, от і другий. Красавчик. Опа. А от і другий. Я що кажу, що він тут не один. О, дивіться, я тут пройшов і його не замітив, а він тако під листочком схований. Бачите? Я кажу, що вони маскируються непогано. Гарний тут ліс.
О, на цьому місці, я пам'ятаю, того року збирав. А ну цікаво, чи буде щось цього року. Зараз тут подивимося. Дуже гарне місце теж. Мох такий і поляна повністю освічується. Сонячна сторона. Відразу замітно, що це сонячна сторона. Дивіться, як тут багато моху. А я бачу вже мухомора. А біля мухомора завжди ростуть добрі гриби. Це вже я переконався, цього року вже було так декілька разів. Поляна мухоморів, а біля нього росли білі гриби. О, дивіться, яке мухоморище. Покружляв трошки, але, на жаль, тут на цій поляні нічого немає. Так що помаленьку будемо вже виходити з лісу. Зараз десь сядемо трошки, відпочинемо. Я вам покажу грибочки, які сьогодні назбирав. Там, друзі, вже дорога. Виходимо з лісу. Дивіться, скільки я назбирав грибочків. Осінні красиві гриби. Листопад місяць. Гарний осінній ліс. Подарував мені дуже багато емоцій. Мені сьогодні дуже сподобалось. Надіюсь, що вам теж. Так що, друзі, не забудьте підписатися на канал, поставити мені вподобайку, підтримайте україномовний канал. Я вам бажаю любові, миру і добра. До наступної зустрічі, друзі!